Колеги, рада всіх бачити. Складний ранок, але ми всі готові працювати менше з тим, за що дякуємо силам оборони. І я, не затягуючи вже, да, хочу запросити наших спікерів сьогодні. Прошу вітати Юлія Остроух, HR-директор Sigma Software. Тетяна Скрипник, член наглядової ради компанії ELEKS. І Олексій Щербатенко, співвласник групи компанії IT-Enterprise та компанії SmartTender. Що ж, я вітаю вас, колеги. Ми сьогодні говоримо про таку цікаву тему. Я трошки підійду до цієї теми з свого досвіду особистого. Я представляю сервісно-продуктову компанію. Ми 15 років на ринку. І знаєте, ну, очевидно, що за 15 років ми працювали на зовнішніх ринках, але більш традиційних. І не дивлячись на те, що ми так з'їздили на GITEX, подивились на MENA-регіон, поспілкувались з кимсь про LATAM, але було трошки боязно. Це дійсно доволі такі специфічні регіони, як ми назвали сьогоднішню дискусійну панель, поза зоною нашого комфорту, щось для нас незвичне. Проте ми говоримо про те, що це ринки на сотні мільярдів доларів виключно IT-послуг. Тож, чи заслуговують вони нашої уваги? Очевидно, так. І сьогодні ми поговоримо з тими експертами, які дійсно мають реальний досвід роботи на цих ринках, реальні результати. Тож, колеги, давайте почнемо з такого, оскільки ми вже говоримо про поза зоною комфорту, ми говоримо про те, що це не традиційні для нас ринки, то давайте одразу почнемо з челенджей. Які виклики зустріли вас на цих доволі специфічних, доволі нетрадиційних, але таких цікавих для нас ринках? Тетяна, давайте почнемо з вас і так можемо з іншої сторони, як вам зручно.
З мене все ж таки? Ну, супер, да.
Олексій, ну, ви будете починати.
Всім добрий день. Як у вас справи? <laughs> Як і у всіх, мабуть, сьогодні, да? Сьогодні можна не питати ні в кого, як у кого справи, у всіх однаково. Да. Якщо говорити про ті, куди ми цілимось, да, на ті ринки, то в мене, наприклад, перша зустріч з Саудівською Аравією була очікування, що це дійсно такий класний, багатий ринок. Це було за 2 роки до війни, десь 19, початок ковіду. Ми от з моїм колегою тут, Рома, <clears throat> поїхали в Саудівську Аравію, нас запросили, ще віза була потрібна.
партнери місцеві, все розказали, кажуть, але кажуть, що локалізація – це must have. Тобто перша зустріч, коли ми туди приїхали, вони сказали, що треба ставати, в принципі, саудівською компанією, вже починати там місцевий бренд казати, а Україна там буде десь на другому фоні. Тому це така була перша зустріч. За цей час країна дуже сильно змінилась і, в принципі, рухається вперед. Для нас це точно є цікавим ринком з боку драйверу технологій. Ми бачимо, що, мабуть, вона доволі консервативна, але для нас, ну, такий цікавий ринок. Дуже сильно культурна особливість, треба це враховувати, дуже сильно кліматичні умови, які треба теж враховувати, тому що весь рік там не попрацюєш і не посидиш. Але в цілому, ну, країна точно з великими перспективами, і її треба розвивати.
А який челендж?
Паліті мене, паліті. Ні, насправді челендж був в культурній особливості, тому що це зовсім інша ментальність, зовсім інша культура людей, і точно вони дивляться більш на локальні історії. Тобто вони все одно хочуть, щоб ти офіс туди перевіз, вони все одно хочуть, щоб ти диверсифікувався від офісу в Дубаї, щоб ти точно розказував більше про, що ти там когось класно знаєш в Саудівській Аравії, мабуть, трошки бренд знайшов десь колись корені саудитів, десь там щось є, і тоді воно краще рухається. Підходить?
Дякую, дякую, Олексій.
Я можу продовжити,
Давайте.
Давайте.
тому що я, власне, чекала, хто ж перший відповість, бо найбільший челендж – це культурні відмінності. Те, що до чого ти ніби знаєш, але ти не готовий до того, що є ділова зустріч, наприклад, годину, 45 хвилин ділової зустрічі ви розмовляєте про ваші справи.
Не так.
<laughs>
45 хвилин першої ділової зустрічі, ти чекаєш їх.
Так, оце не обов'язково, це спокійність, просто спокій, сприймай час.
<laughs> Да, спокійно. Вони не завжди приходять. Да.
Вони приходять, так.
Ну, приходять, але...
Але я кажу, що коли зустріч почалась, так, то перші 45 хвилин, а як ваші справи, а як там то, а як це?
Да.
І потім лишається 15 хвилин, де ви швидко говорите про те, що вас цікавить, те, що потрібно вирішити. Це от основний челендж, так.
Але результат при цьому є. Це головне.
Ми продовжимо.
Не одразу. Не одразу.
Так. Є таке слово, до якого я особисто дуже довго звикала – іншалла. Так, воля, на все воля Аллаха, як Аллах, там, воля Аллаха, та? І оце іншалла. Ми вирішимо іншалла, ми зустрінемось іншалла. <laughs> Так.
Добре, пані Юлю, з якими ви челенджами стикнулися?
Я погоджуюся абсолютно з колегами. Всім добрий день, по-перше. Погоджуюся з тим, що культурні особливості, мабуть, одним із найбільших челенджів були, але я сказала б про це, мабуть, так, що все абсолютно челендж, абсолютно все. Тобто всі ті звичні речі, які ми звикли робити на українському ринку, вони будуть для вас складними і проблемними, коли ви починаєте розвивати бізнес, неважливо, ви рухаєтеся в сторону там розвитку клієнтської бази або ви працюєте там з talent pool ом, ви будете зустрічати на кожному кроці різноманітні челенджі, починаючи від інфраструктури, логістики, специфіки проведення інтерв'ю і взагалі визначення рівня кандидатів, специфіки ведення перемовин і тому подібне. Колеги тут згадали якраз особливості, з якими зустрічались на Близькому Сході. Я тоді додам по Латинській Америці, да, і, ну, щоб привести такий, мабуть, найпростіший приклад, навіть те, на якій вулиці ти відкриваєш свій офіс, <laughs> буде мати величезне значення. Взагалі туди хтось прийде чи ні, тому що поруч з luxury, крутезним якимось крутезною area єю, да, з там такими величезними будинками, крутими офісами, поруч може знаходитись квартал, який, ну, просто небезпечно туди виходити після 17 годин вечора. І поки ти, мабуть, не поїдеш туди особисто і не подивишся на всі ці моменти своїми очима, навіть якщо в тебе там є партнери і довірені люди, з якими ти можеш працювати, ти, мабуть, не зможеш зрозуміти і осягнути всього масштабу <laughs> тих челенджів, які ти маєш. Але це дуже цікаво. Як пише одна книжка, йди туди, де страшно, да, і там буде щось обов'язково цікаве.
Чудово, дуже вам дякую. Насправді, в певному сенсі ми очікували, да, що культурні особливості – це найбільша відмінність для нас, а найбільший виклик для нас. Проте менше з тим, ми починаємо працювати з цими регіонами все більше і більше. І, Олексій, питання до вас. Forbes в одній статті десь там в 24-му році фігурували дані, що я знаю, що IT-Enterprise працює там, да, ну, принаймні здебільшого з материнським ринком, і десь приблизно 15% вашої взаємодії полягає на зовнішні ринки, так? Близький Схід. Як ви прийняли це рішення? Чому саме туди? Як вибудувалося це рішення?
Ну, дійсно, ми доволі добре себе почуваємо в Україні, на українському ринку, і на інші зовнішні ринки ми виходимо не з ERP класичною системою, а фокусуємось на рішення для виробництв, для великих ну, компаній по oil and gas видобутку, це може бути якісь сервісні компанії, тобто там, де велика купа обладнання, або промислові заводи, фабрики. І коли я перший раз поїхав в Саудівську Аравію, я подивився, що там, ну, взагалі Саудівська Аравія – це така пустеля величезна з певними містами на різних територіях. Да? Тобто все інше — це пустеля. Але це суперкласно, тому що навколо великого міста в них побудовані індустріальні зони певні. Ну, тобто там може бути перше, і в таких індустріальних зонах, ну, тисячі заводів. Ну, тобто величезна купа заводів. Там може бути завод на 50 людей, а може бути завод на 5 тисяч людей. Може бути одна індустріальна зона, яка чисто опікується oil and gas сектором, і там може бути 5 машинобудівних підприємств, які щось виробляють там, для Арамко чи ще для якоїсь компанії. Там може бути, які виробляють кабельні, провідникову продукцію, там пластик, ще щось. І це, в принципі, для нас основний такий цільовий ринок. Ми на це дивились. Плюс культурні особливості. З одного боку, це дійсно як правильно спілкуватися з людьми, але з саудитами ти спілкуєшся на рівні людей, які приймають рішення, але здебільшого там працюють інші національності, я скажу так, на заводах. І для цього потрібні системи управління, для того, щоб дуже правильно ставити чітко задачі, управляти, вибудовувати процеси. І для нас це була точкою прийняття рішення, чого ми туди виходили. Тому що вони консолідовані, вони, в принципі, один з одним можна перейти через дорогу. Теж доволі класний нетворкінг там відбувається, як ви казали, да? Тут що всі всіх знають насправді, але треба це, хотілося б лично в этом удостовериться. Ось.
Маленьке, не маленьке, але уточнююче питання, яке дуже напрошується. А ви готуєте якісь специфічні продукти саме для цих ринків? Тому що, ну, ми знаємо всі, мені здається, що продуктами IT Enterprise користуються в Україні. Мені здається, якщо так великий будь-який бренд згадати, обов'язково це правда, і це обов'язково ваш клієнт.
Другий, кожен другий. Хотілося б кожен, але кожен другий в топ-200 Forbes, ми колись дивилися.
Добре, але менше з тим, це, ну, більшість компаній таких великих, да, користуються вашими продуктовими рішеннями. Чи готуєте ви специфічні для цих ринків? Тому що, ну, ми вже почули, що специфіка велика і вони точно відрізняються.
Ну, для нас це є рішення по плануванню виробництва, виробничому обліку і predictive maintenance рішенням, все, що пов'язано з обладнанням. Якщо ще там одне слово, то, наприклад, там є одна з компаній, це один з найбільших компаній, яка займається опрісненням води. Ну, тобто, в нас таких компаній немає в Україні. Ну, є, можливо, але там дуже маленькі. Це для нас теж один з цільових клієнтів, з яким ми пропрацьовуємо, наприклад, по рішенню Anomaly Detection і Predictive Maintenance Solutions. Тобто, це такі історії, які для нас цільові. А такі рішення в Україні ми робили там, в Інтерпайпі, наприклад, і так далі. Тобто, сказати, що щось ми створюємо унікальне, ні. Ну, тобто, ми просто використовуємо ті рішення, які більш дотичні для виробників, промислових або таких компаній. Локалізацію робимо, звісно.
Супер. Супер. Виробництво, класно, цікаво.
Пані Тетяно, вам от одразу питання в мене так до мене прийшло. Да? Я знаю, що компанія ELEKS працює, ну, практично, напевне, з усіма такими великими доменами. І з healthcare, да? Я маю на увазі індустріальні домени, очевидно. І з healthcare, і з agritech, і з логістикою, і, ну, впевнена, що ще багато з чим. От з вашого досвіду, які індустріальні домени в регіонах, про які ми говоримо, в MENA, Латинській Америці, будуть найбільш такі, ну, якщо не цікаві нам з точки зору IT, то, ну, от найбільш такі розвинені в цьому сенсі?
А дивіться, я продовжу про Саудівську Аравію. Ми ж знаємо, що є у них програма розвитку державна Сауді 2030, так? Тому, якщо говорити про домени, цифровізація, диджиталізація продовжується. Це GovTech, FinTech, а AgriTech – це, напевно, більш до LATAM <laughs> зараз, так? То точно не туди. Логістика. І зараз, що я бачу, sustainability. Цим зацікавились Арабські Емірати, вони переймають десь досвід європейців, теж стандарти, це вивчають, хочуть платформи користуватися. Так.
Чудово, дякую дуже. Пані Юля, давайте перейдемо до таких, от ми проговорили трошки про культурні особливості, да, і проговорили про те, що насправді ми говоримо, ну, об'єктивно ми говоримо про дуже серйозні індустріальні такі штуки, да? Ми говоримо про виробництво, ми говоримо про великі компанії, ми говоримо про GovTech. Певно, що це вимагає певної адаптації своїх процесів і своєї культури в тому числі, для того, щоб з цим працювати. От, пані Юля, до вас питання. Я знаю точно, що у Sigma Software є офіси і в Латинській Америці, є офіси в Об'єднаних Арабських Еміратах. От як ви проходили цю адаптацію? Як ви адаптували свої процеси, можливо, і чи адаптували взагалі? Як ви це організовували?
Мабуть, найбільша помилка, яку можна зробити, це взяти свій попередній досвід і просто його скопіпастити на інший регіон. Мені здається, це, мабуть, вже дуже така прописна істина, і всі це розуміють. Але тим не менше, якісь речі ми все рівно робимо на них помилки і пробуємо робити так само, як ми це звикли робити. А насправді, для того, щоб зайти на будь-який новий ринок, навіть якщо нам здається, що він не суттєво від нас відрізняється, ну, наприклад, якщо ми говоримо там про Азію, да, якісь країни пострадянські, да, в яких можна теж зараз розвивати бізнес, то іноді здається, що вони дуже до нас схожі культурально, і ми можемо просто взяти і скопіпастити якісь речі. Ні, треба дійсно робити дуже глибокий research і робити його, ну, тобто спиратись не на чужу думку, а заглиблюватись в цю тематику, тому що залежить дуже багато від того, які цілі перед собою ставить компанія. Якщо ми хочемо розвивати там клієнтську базу, це одна історія, тобто ми вивчаємо, який бізнес, який запит є. Взяти, наприклад, Бразилію, да, сьогодні, ну, просто шаленими темпами зростає e-commerce напрямок, це країна, в якій, ну, перспективи цього, вони там плюс 200% на найближчі роки буде зростання.
Якщо ми говоримо про те, що ми хочемо там розвивати або брати звідти таланти, і там є зараз потреба і невелика конкуренція на цьому ринку, то чому? Хто ці університети, з ким ми можемо запартнеритись, щоб їх звідти забирати? Що вони вже вміють, а чого вони не вміють? Ми, наприклад, в березні 22-го року планували поїздку в Узбекистан. У нас мала бути вже було все заплановано, велика конференція для того, щоб засетапити там вже наш новий офіс. І робили такий попередній research, проводили інтерв'ю з кандидатами, і виявився дуже цікавий аспект про те, що в цілому кандидати достатньо гарного рівня, але якщо ми говоримо про компетенцію управлінську, тобто project management, customer management, вони взагалі, ну, тобто рівень цього набагато нижче, ніж в Україні в порівнянні. Тобто ми можемо брати там девелоперську базу, але управлінські команди ми маємо ставити свої. І це дуже неочевидні речі. Тобто, якщо ти візьмеш просто загальний research, ти побачиш там рівень зарплати, побачиш кількість взагалі спеціалістів, кількість навчальних закладів. Але тільки якщо ти підеш в реальний інтерв'ю і спробуєш найняти реального девелопера або реального project-менеджера в свою команду, то тільки тоді ти зрозумієш, яка там насправді англійська, а які насправді вони мають компетенції і чи взагалі вони мечаться з командою. А зараз так тим більше, тому що не тільки бізнес, по суті, диктує нам умови, а ми прийшли в ситуацію, коли наші команди теж диктують нам умови. Ви не можете просто так взяти будь-якого кандидата, бо наші спеціалісти дуже слідкують за тим, а чи компанія дотримується тих цінностей, які вона пропагандує, і того напрямку, який вона взяла. Наприклад, там не працювати з країнами, які мають сумнівну репутацію або знаходяться під санкціями і так далі. І це вже репутація навіть не перед клієнтами, а всередині компанії. Це не зобов'язання якісь законодавчі, а це те, що ми гарантуємо нашим людям, і вони до нас ідуть, бо вони до цього приєднуються. І це речі, на які потрібно звертати увагу, крім уже не говорячи про те, наскільки співвідносяться робочі календарі, таймзони, це вже взагалі дуже очевидні речі. Хоча там теж є свої особливості. У нас були кейси, коли ми там, наприклад, з країнами Азії виявився унікальний момент про те, що там в певні дні Рамадану люди не працюють там в певні години. Або, наприклад, що в деяких країнах, там вчорашній кейс, до мене прийшли кандидат з Марокко, і в нас виявився ризик по цьому спеціалісту, що людину можуть забрати на рік на обов'язкову військову службу. І це теж неочевидні речі, тобто ти в звичайному ресерчі цього не знайдеш і не побачиш. Тобто, звичайно, це має бути свій особистий такий research, розуміння, щоб зрозуміти, як з цим працювати. І, ну, те саме відбувається, звичайно, і з клієнтським ринком.
Я можу додати, мене теж, вибачте, так сам собі дам слово.
<laughs> Багато забрала ефір, вибачте.
Цікавий кейс наш теж був буквально пару місяців тому. Прилітаємо в Азербайджан робити презентацію для клієнта, там десь компанії, може там 500 людей працює, і там 100, з них там 100 айтішників. І ми там робимо, розказуємо, все класно, все там чудово. Він каже, ви теж з України? Ми кажемо, да, ну, да, і вони з України. Каже, в них в IT-підрозділі серед 100 людей працює 70 з України, 50 з Харкова. <laughs> Вони цікаво, ми зустрілися з вами прямо на зустрічі, на презентації, і там 70% айтішників – це українці. Ну, частина, які алоковані, частина в онлайні.
Я тільки додам те, що ви сказали, треба робити власний research. Ні, це просто досвід. Ти скільки би ти research ів не робив?
Досвід, так.
Я маю на увазі накопичувальний такий.
Так.
Так, дійсно. І якщо говорити про досвід, от ми підібралися плавно до теми про те, що research, не дивлячись на те, що ми з Тетяною сьогодні вже мали діалог про це, да, про те, що research обов'язковий, він має бути, ми маємо мати дані для того, щоб, ну, ми не можемо просто зайти в якийсь ринок, очевидно. Але так чи інакше, research не відповість на всі питання, і нам потрібен досвід. Часто ми так чи інакше, ну принаймні в моєму сегменті, я певна, що і в інших також, ми намагаємося, якщо ми заходимо на новий ринок, вивчати локальних партнерів, діяти через них часто, і там вже в залежності від ринку і від залежності від, мені здається, масштабу компанії, це партнерство може бути дуже різним. Там, починаючи від якихось послуг і закінчуючи, ну, взагалі, фактично представництвом на базі цього партнера. От давайте трошки поговоримо про це, наскільки локальні партнерства можливі, ефективні, що вони можуть давати. Олексію, давайте почнемо з вас.
Ну, я скажу по своєму досвіду з партнерства, ми намагаємось використовувати там контакти локальні, а основну роботу, щоб робили, в принципі, наші або, да, наші, або там європейські більш співробітники, або інколи ми беремо там індусів, наприклад, інколи саудійці.
Ваші співробітники.
Тобто там питання в тому, кожного треба, неправильне слово використовувати, але поки іншого я не знайшов. Правильно вибудовувати партнерство з кожним дуже продумано, тому що якщо ти хочеш, ну тобто, дійсно, десь зв'язки відіграють роль, а десь треба правильну презентацію, правильний experience, правильно там побудовані грамотні звички. А десь, наприклад, з певною нацією не буду розмовляти, там представник іншої нації. Це теж треба враховувати.
Пані Юля.
Так, я би ще додала, що, наприклад, якщо ми говоримо про Близький Схід, то там партнерство взагалі одне із ключових для укладення угод, тому що взагалі цикл укладення угод і, скажімо так, він дуже тривалий в порівнянні з іншими країнами. Ну, там, наприклад, якщо ми з ЄС або з США порівнюємо, і деякі двері, можна сказати, що взагалі не відкриються, якщо ти заходиш просто без партнерів. В порівнянні, наприклад, з LATAM, з США, там все набагато простіше. Тобто там, де більше вигідна пропозиція, там її будуть розглядати, там, де це цікаво з точки зору бізнесу, більш демократичний шлях прийняття рішень, більш швидкий. Іноді на Близькому Сході, ну, у нас є, наприклад, приклади, коли ми там з певними клієнтами вибудовували стосунки по 10 років. Ну, тобто це, наприклад, протягом року ти зустрічаєшся там на якихось конференціях, на якихось закритих зустрічах, один раз, другий раз, третій раз, і це побудова такого communication у. Тільки тоді це можливо говорити про більш якісь предметні речі.
Довгий продаж, да? Коли ми говоримо про 2 роки, <laughs> тут не так працює.
Дуже довгий, да.
Добре, пані Тетяна.
Я продовжу теж про Близький Схід. Чому локальне партнерство вітальне? Близький Схід – це культура стосунків. Перше, що ви робите, ви будуєте стосунки. Стосунки, довіру. Тільки потім з вами можуть мати бізнес. І тому, напевно, однією з причин вагомих, чому і ELEKS пішов туди, ми знайшли локального партнера, локального місцевого партнера, Trustworthy, який мав довіру, мав кола, мав знайомства. Це двері в культуру, це двері от так, до інших замовників. І я не знаю, таке ще виховання по ходу співпраці. Тому я вважаю, що це дуже важливо мати локального партнера. Можна пробувати самостійно, але тоді відсоток виграшу проєктів буде значно менший, ніж локальним партнером.
Класно, дуже, дуже інформативно і дуже цікаво. Я дивлюсь, що в нас залишилося 2 хвилини. І в мене, ну, щонайменше декілька питань мені дуже хочеться вам задати ще. Але таймінг – це важливо, тому давайте я дозволю собі, ну, хвилина 40 в нас ще є, тому давайте ми отак. В форматі майже бліцу ми говоримо про те, що так чи інакше ми маємо сьогодні дати важливу і корисну інформацію для тих компаній, які розглядають для себе зараз Близький Схід або Латинську Америку. Да? І от давайте в форматі такого практично бліцу, якщо компанія дивиться на ці регіони, яку б одну країну ви би точно порадили подивитися? І якщо, ну, яку країну і чому?
Пане Олексій, давайте.
Ні, ну ми говоримо про Саудівську Аравію. Насправді я там був і в Кувейті, так само дуже схожа культура, там теж все відіграють зв'язки. Я скажу, для цього регіону все одно є там три, там, можливо, основні ідеї. Це там дуже важко це робити дистанційно. Точно треба культурні особливості і треба дивитись на їх календар. Тому що от, нам здається, що там зараз там весною якраз можна розбудовувати певні зв'язки, а там, в принципі, в них свята. Да? Тобто і літом ти думаєш, що можна там певні зустрічі будувати, а там серед керівництва мало хто живе, тому що там, ну, дуже жарко. І в цілому це теж частина того, що треба враховувати. Але, ну, там є багато, там є, правильно ви сказали, стратегія, де в них там багато грошей, і, в принципі, точно туди треба вже зараз бігти.
Отже, Саудівська Аравія. Пані Юля, ваш вибір.
Ну, мені здається, дуже важливо подивитися взагалі, що ми хочемо там будувати. Да? Знову ж таки, або ми там розбудовуємо саме бізнес, ми хочемо там мати клієнтів, або ми йдемо туди просто за талантами.
R&D.
Від цього теж дуже багато залежить, тобто яку країну ми обираємо. Подивитися обов'язково, які потреби і де гроші, і чи є гроші. Да? Якщо говорити про Саудівську Аравію, про Арабські Емірати, зрозуміло, що зараз грошей багато, і вони готові їх інвестувати, і розвивати, і взагалі розбудовувати, і цифровізувати країну. І потреба дуже велика, тому що молоде населення, яке починає користуватися сервісами різноманітними, і, ну, це створює саме запит, попит, запит, да. Якщо говорити про пул талантів, то, наприклад, ну, Латинська Америка, да, Бразилія, дуже цікава країна з точки зору, ну, по-перше, 200 мільйонів там в регіоні людей живе.
Да, дуже багато.
По-друге, дуже цікавий момент, з яким ми стикнулися, який ми побачили, коли почали працювати реально з нашими кандидатами. У нас зараз більше 70 людей в нашому офісі працює. І є працівники з Колумбії, з Аргентини, але ми дивимося в основному на Бразилію, тому що дуже багато проводиться різноманітних якраз конференцій і профільних заходів, де можна нетворкатися, де можна вибудовувати оце партнерські стосунки. По-друге, дуже цікавий момент, те, що багато розробників їдуть працювати за кордон. Вони отримують, наприклад, додаткові там паспорти, португальські, британські громадянства і так далі, а потім повертаються в свою країну. Це дуже теж специфічний момент, тому що, не дивлячись на усі але в Латинській Америці, тим не менше, Вони дуже цінують родинні зв'язки, для них це є дуже важливим, і вони повертаються в свою країну, їм там класно, їм там комфортно. І рівень життя, який їм дозволяє мати робота в IT-індустрії, це зараз дуже там пропагандується всередині країни з точки зору, ну, government, то це призводить до того, що є такий екстенсивний ріст саме talent pool, і зараз він ще, ну, як це, не повністю освоєний, можна так сказати. Да? Тобто ще там років 5, мабуть, і американські компанії точно туди щільно дуже зайдуть в цей ринок. Зараз це вікно можливостей для нас мати. Хоча, ну, не можна сказати, що це дешеві таланти, ну, в порівнянні там, наприклад, навіть з українськими.
Ось, бачите, ми подивилися ще і з іншої сторони, да, на цю історію, не тільки з бізнесу. Пані Тетяно.
Та-та-та, мені дуже сподобалася Юля. Я б хотіла додати, що країну треба вибирати в залежності від того, яку пропозицію ти несеш в цю країну. Власне, чи ти йдеш по ресурси, чи ти маєш продукт, чи ти пропонуєш сервіс. А якщо так в загальному підійти, я б сказала, що зараз Саудівська Аравія, власне, на неї треба подивитися. Країни Близького Сходу, вони між собою змагаються всі. Першою рвонули Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія ніби їх наздоганяє. Але є ще одна дуже цікава країна – Катар. Вони були дуже довго в блокаді, зараз вони роблять неймовірні умови для розвитку бізнесу, і вони кажуть, ми ні з ким не конкуруємо, просто всіх запрошуємо до себе. <laughs> Тому ще також варто подивитися на цю країну.
Тож, бачите, ще підкреслили відкритість цих регіонів, що теж не типово, да? Тобто, якщо ми не ресерчили, ми вважаємо, що вони не такі відкриті. Класно, що ми про це сьогодні поговорили. Колеги, насправді, якщо чесно, я дійсно дуже багато хочу вас ще попитати, і в мене таке відчуття, що ми тільки почали, але час вже закінчився. Так буває в панельних дискусіях, на жаль, особливо, коли дійсно спілкуєшся з дуже цікавими експертами. І я вам дуже дякую за сьогоднішню інформацію. Я маю надію, що ми хоча б дали таке зерно, можливо, якихось сподівань на ці регіони, якісь думки на те, щоб далі про них подумати і поресерчити більш детально. Я вам дуже дякую. Дякую, що ви сьогодні нас слухали. І гарного продовження конференції.
Дякую.
Дякую.